Котики-муркотики, вітаю! І сьогодні у нас із вами буде такий пастельний, мабуть, макіяж. Можливо, я спробую зробити щось не зовсім для себе типове, тому що зазвичай я роблю макіяжі ось тут. Сьогодні хочеться спробувати зробити їх якось ось тут і протестувати свої просто давні бажанки, які я просто не знала, де купити. Це у нас буде база під e.l.f, яку називають аналогом від Charlotte Tilbury. Єдине, що різниця між ними там рази в три, і це, звісно, що дешевше. І моя також давня-давня бажанка – це палетка від бренду Beauty Bay, пастельна палетка, на яку я задивлялася, з якою я бачила стільки красивих таких пастельних-пастельних макіяжів, ніяк я її не могла знайти, і ось ця красуня в мене. Також ми з вами протестуємо таку темненьку помаду. Мені цікаво, чи в цей образ впишеться такий кавовий коричневий відтінок. Робимо із вами традиційний ковть за те, щоб у нас з вами сьогодні вийшло щось красиве, тому що я ще поки що не знаю, що у нас із вами вийде. І мені здається, що скоро ми з вами будемо, знаєте, не робити традиційний ковть, а запалювати свічечки, тому що останнім часом я обожнюю свічки. І замість традиційної ковть ви будете, мабуть, чути традиційний якийсь вжух, чи як це назвати. Цю косметику нам із вами на огляд надіслав інстамагазин Makeupdim. Там ви можете знайти також косметику від бренду e.l.f іншу, а, наприклад, ті кремові рум'яна, які я шукала, кремовий скульптор і хайлайтер. Я хотіла дуже рум'яна, потім я подивилася на всю свою колекцію рум'ян, і я розумію, що а куди мені ще? Воно мені начебто треба, ну я така, так, Настю, заспокійся. Також ви можете знайти в цьому інстаграмі косметику від SheGlam, знаю, що вона зараз мега популярна. Також можна знайти Beauty Bay, різні цікаві бренди, тож заходьте, дивіться. І до двадцять сьомого листопада, тобто місяць, буде діяти мій промокод навіть Нафаня, який буде давати вам десять відсотків знижки на весь асортимент, все, що ви там захочете. А ми з вами швиденько переходимо уже до бази, яку я хочу протестувати. Спочатку буду наносити базу від e.l.f. У мене вона у найсвітлішому першому відтінку. Я її хочу нанести двома способами. Перше, це буде просто як база, а на другий бік я хочу змішати її зі своїм тональним кремом. Я взяла тональний від Lovely, тому що я знаю, як він працює без цієї бази, і я розумію, чи будуть там якісь зміни, чи не будуть. Цю базу називають аналогом від Charlotte Tilbury. Скільки я дивилася порівнянь на цю базу і на Шарлотту, всі кажуть, що вони просто ідентичні. Єдине, що ця буде коштувати вам в три рази менше, ніж база від Charlotte Tilbury. На ту базу я дивилася довгенько, давненько, та потім, коли я побачила, що є аналог, я така, воно нам із вами точно треба. Такий величезний тут аплікатор, я не думала, що він буде аж такий великий. Думаю, що два нанесення нам має вистачити. Єдине, що навіть найсвітліший відтінок, він для мене якийсь жовтуватий. Моя біла шкіра не готова до такого жовтуватого відтінку. Хоча, коли я її я вже спробувала змішати з тональним кремом, вийшло було гарненько, вийшло непогано.
Так, буду брати пензлик, думаю, розподілятиму це все діло пензликом. І також, що я бачила про цю базу, це те, що її можна наносити навіть як такий тінт без тонального крему, що воно має вам там вирівняти тон вашої шкіри, і ви можете собі спокійненько йти і далі займатися всім, чим ви там хочете. Розподіляється вона легко, красиво, дійсно дає такий тінт. Можна подивитися, що в мене ніби тут обличчя із тональною основою, а тут без. Так, чекайте. Щось я коли на неї дивилася, я не думала, що вона мені прям може сильно сподобатися, але те, що я зараз бачу, це те, що з цією стороною я просто пішла б уже на вулицю. Мені навіть не потрібно було б наносити ні тональний крем, ні консилер. Просто ось так цю базу наніс і все, і пішов собі спокійно, як покриття. І незважаючи на те, що вона була жовта, вона в мене зараз на обличчі. Я б не сказала, що вона прям жовта, я б не сказала, що цей відтінок мені не підходить. Навпаки, воно мені ніби личить. Відчуваю таку маслянисту текстуру, ніби чимось приємно маслянистим помазали на вашому обличчі і вирівнявся тон. Тепер я хочу спробувати на палітрі змішати тональний крем і е, скільки я наносила? Один, два, три, три рази з цієї помпи. І третій раз. Я обожнюю це все змішувати, дивитися, перемішувати, якісь махінації робити. Це моя найулюбленіша якась справа. Мені здається, аби не б'юті-канал, я б постійно щось би ось так змішувала, перемішувала між собою. Я просто не думала, що ця база може виглядати так гарно просто в соло, коли ти наніс тільки базу і все, і більше нічого не наносиш. Так, шпатель я вже десь загубила, тому думаю, що пальчиком можемо спокійно це все діло перекалапуцяти. Наношу і розподіляю пензликом, потім пройдуся б'юті-блендером, щоб гарненько все прибити, вбити. Завжди цей тональний, він наноситься злегка сухувато. От і бувають навіть моменти, коли не зовсім гарно він на моїй шкірі виглядає, тому що я недостатньо, може, зволожила якось її перед нанесенням, і тоді виходить якась така не дуже в мене гарна шкіра. А зараз я бачу ефект, ніби я наношу свій тональний від Dior. Як це воно так спрацювало, я не знаю. Але відчуття, ніби наношу Dior, просто не смердить спиртом. Сюди ж ми наносили з вами тільки базу, але зараз я дивлюсь на себе в дзеркало, і в мене відчуття, ніби тут і тут однакове покриття. Можливо, тут трішечки не вистачає пігменту, але я не думала, що ця база може перекривати шкіру, ніби такий тональний кремчик. Тому я ці залишки вже дорозподілю на цій частині. Вам потрібна ця база. Вам і мені потрібна реально ця база. Скільки тут мілілітрів? Тут ще й тридцять один мілілітр. Це просто як тональний крем, такий зволожувальний, красивий, особливо якщо ви не любите якісь пігментовані, сухуваті, і ви хочете, щоб ваша шкіра завжди з тональним така glow. Можна спокійно брати цю базу, і її можна змішувати з тональним, можна наносити окремо. Шок. Я навіть не хочу її пудрити, я просто така glow, така пішла і сяю, і дивлюся на всіх, і сяю. Кайф. Наношу такий консилер від Lamel, тому що іншого собі тут я, на жаль, не поставила.
Все, відходжу я від шкіри, від своєї красивої шкіри брови. Брови хочу просто так легесенько нанести цей тінт з хайлайтером від Lamel, їх вкласти, одразу додати, можливо, якесь сяйво. Обожнюю цю штуку від Lamel, мені подобається, як з нею виглядають мої брови. Вони і вклалися, і підсяюють, і при цьому так натурально, красиво, якось органічно виглядають. Не хочу я сьогодні їх не промальовувати, нічого, бо мені здається, що в цей такий пастельний образ не дуже добре підійдуть якісь чи графічні брови, чи якісь темненькі, чи ще щось, що я буду там робити з цими бровами. Далі я б хотіла нанести рум'яна, але рум'яна нанести із цієї палетки. Тобто просто взяти відтіночок, який є в цій палетці, Love Sick, і спробувати нанести його саме як рум'яна. Якась в мене така сьогодні поки що задумка. І для цього я б, мабуть, нанесла пудру. Пудру я візьму, хоча я не хочу це красиве сяйво зі своєї шкіри прибирати, то подивимося, як буде виглядати моя шкіра після цього фільтру із... Я притру секундочку. Бо ви ж розумієте, люкс має бути красиво в кадрі, виглядати дуже і дуже красиво. І з пудрою від Charlotte Tilbury. Візьму свій улюблений пензлик, з яким вона нарешті почала працювати. Бо я вже боялася, що стільки грошей за мініатюру я віддала за те, що воно не працює, а ні. Якщо підібрати інший пензлик, то все буде працювати. І нанесу спочатку пудру під очі, на очі і туди, де буду наносити рум'яна. Можна сказати, такий фотошоп-ефект, майже безкоштовно, але все-таки коштовно, тому що ця гадина коштує нормально так, за мініатюру. Я не знаю, ні який пензлик взяти, ні настільки вони пігментовані, але спробуємо. Спочатку я хочу е, зняти дзеркало. У нас є з вами така гарненька палеточка, є вісім відтінків. Одразу я думаю, що вже будемо переходити до цієї палетки. Пастельні відтінки, такий жовтий, фіолетовенький, зелений, світло-зелений, бірюзовий, злегка такий оранжевий, більш фіолетовий і більш рожевий. І я хочу зняти ось цю плівочку нарешті, щоб можна було сюди фарбуватися. Пу! Пока, плівочка, нам буде тебе не вистачати. Так, відтіночок Love Sick, щось такий між Барбі рожевим і просто гарно рожевим. Не сильно він, як я бачу, такий пігментований. Ну, хоча, окей, трохи пігментований. Реально Барбі-Барбі відтінок. Давно я таки на себе не наносила. Спробуємо. Беру такий пухнастий пензлик. Небагато, мабуть, я наберу. Головне не зачепити там зелений, щоб в мене зараз щока зелена не була. Вб'ю. І легенько. Ой, то воно нормально передається. Я думала, що буде геть погано. Ні. Можна більше спокійно набрати, вбити.
І рум'яном щічки. Можливо, навіть можна було трішки менше нанести, але я подумала, ми гуляємо так гуляємо. І тепер я хочу зробити щось на кшталт такого веселкового макіяжу. Єдине, що він буде в пастельних відтінках, і він буде в мене, мабуть, під моїм оком, тому що на саму повіку наносити якось уже, я думаю, нудно. Ми з вами тут уже стільки робимо оглядів, можна і щось новеньке вигадати. І, можливо, хочу додати стрази, якщо вони гарно будуть вписуватися в цей образ. Тільки дивіться, я знаю і кажу вам одразу, що ці відтінки точно будуть краще працювати, якщо ви будете наносити на якусь білу базу. Наприклад, якщо ви візьмете якийсь білий олівчик, от в мене є від Eveline такий білий, у вас точно там все гарно буде передаватися. Якщо ви будете наносити чисто на таке голе повіко, то відтінок так собі буде передаватися, тому що це пастелька, тому що це такі тіні, тому що воно так працює. Ми з вами перевіримо, як воно буде наноситися сьогодні просто на мій консилер, тому що під очі я нанесла той ламель, подивимося, як це все діло переноситься. І перше, що я хочу зробити, це подивитися на пігментацію. Палетка, як на мене, має великі рефіли, тому що коли я думала про цю палетку, коли я дивилася на цю палетку, мені здавалося, що вона сама по собі невелика, і рефіли тут, ну такі, знаєте, середні. А насправді, коли я її побачила наживо, то виявилося, що рефіли тут такі величенькі достатньо. Так, спробуємо перші чотири відтінки. Одразу собі наношу на руку. Трішки вони сипляться. Як на мене, непогана пігментація. Є в мене зараз питання до ось цього типу оранжевого, мабуть, відтінку. Наношу наступні чотири відтінки, хочу подивитися, яка в них там буде пігментація. Хоп, хоп. Ой, фіолетовий такий прям пігментований. Так, а що я рожевого так мало набрала в цьому житті? Оп, о. Такі в нас інші відтінки. Дуже мені подобається ось цей, красиво він виглядає. Така нормальна середня пігментація, хорошенька. В мене в голові є таке певне уявлення, як я хочу, щоб мій макіяж виглядав. Трошки страшно буде його зараз робити, тому що таких зворотніх речей я ще не робила, та нічого страшного. Беремо із вами спочатку жовтий відтінок. Я не буду нічого додатково ні наносити, ніякі не консилери. Візьму такий пухкіший пензлик, наношу на нього жовтий і наношу його в... Тільки що було небезпечно, палетка вижила. Палетка пережила падіння. Ми з вами вітаємо палетку, оплески цій палетці, і наносимо в кутик ока жовтий відтінок. В кутик і більше спускаємося так донизу. З іншого боку також повторюємо цю махінацію. Взагалі не знаю чому, прокидається в мене бажання робити щось таке з Пінтереста красиве, почала себе оточувати якимись красивими яскравими макіяжами, і одразу моє бажання робити щось таке на каналі, воно почало з'являтися. Тому настільки на нас з вами впливає оточення, те, що ми споживаємо, тож якщо ви там про щось думали, Оточуйте себе речами, про які ви думали, хотіли зробити. Я думаю, що вам все вдасться. Буде така додаткова мотивація, додаткове натхнення. Як на мене, непогано. Я думала, що буде гірше, тому що я завжди знаю, що жовті відтінки робити важко, завжди вони виходять якісь такі тьмяні, не дуже. А тут, як на мене, хороший відтінок. Навіть просто на консилер. На консилер, який в мене не схоплюється, який вже там розчинився з тим фільтром. І з усім виглядає красиво і виглядає доволі яскраво, ще як для пастельної палеточки. І що можу помітити, це те, що гарно нашаровується і гарно втушовується. От я тушую в шкіру, і воно хоп собі і втушовується, і все добре. Наступний відтінок, який я хочу нанести, мабуть, спробуємо цей Golden Hour, такий оранжевенький відтінок. В рефілі він точно виглядає яскравіше, переноситься він все ж таки не дуже прям так, як я хотіла, щоб він перенісся. Такий ледь-ледь оранжевенький відтінок він дає, хоча в палетці він ніби такий насичений. Наступний відтінок в мене буде салатовий, я вже хочу розширювати якусь зону під очима, можливо, ще нижче опускатися. І цей відтінок він також, подивіться, оп, гарненько вони так пилять. Не знаю, кому подобається, кому не подобається, мені поки що нормально. Навіть пухнастим таким пензликом наноситься він пігментовано, це мені вже подобається. І з іншого боку. Після салатового відтінку буду брати такий бірюзовий. Також він доволі яскравий, два рази нанесла, подивіться, як він гарно нашарувався. От я з цього боку один раз його наношу, хоп, і тепер беру і ще раз донашаровую. І дивіться, яка пігментація одразу з'являється. Так, це, ці відтінки мені вже точно подобаються, ці відтінки нам із вами треба. А далі, я думаю, чи піти якось сюди кольорами, чи повернутися ось сюди. І подивитися, як на повіці буде працювати це все діло. Беру тепер такий зелений відтінок, буду заводити його вже на повіку, тільки іншим пензликом. Також він трішки сипеться, будьте готові до того, що ці тіні будуть сипатися. Ой, тут також непогана пігментація. Куди красиво додати цей фіолетовий відтінок? Сюди чи кудись його сюди вивести? Добре, я спробую спочатку нанести а, рожевий ось сюди, туди до нашого жовтого, потім м- бусковий і потім той більш фіолетовий. Подивимося, як воно тут зараз буде у нас. Хочеться, мабуть, більше пігментації в ось цьому відтінку, який ми наносили з вами як рум'яна. Це, як на мене, добре пігментований. І куди тепер ви мені скажіть подіти ось цей красивий фіолетовий відтінок? Можливо, якось його кудись вивести сюди? Ніби як такого продовження не вистачає, скажіть. От ви зараз там дивитесь макіяж, думаєте, боже, що вона робить? Що вона робить? Хто їй дав в руки ось це фарбуватися? Який він красивий, я не можу.
Daydream. Ну це реально мій dream. Дуже, дуже красивий відтінок. Креатив у мене вже полетів, взяла палетку від Lamel, взяла цю жовту блистючку. Схотілося мені її дуже додати на рухому повіку. Мені здається, що тут не вистачає ще такої злегка блистючки. Із палетки Глембі, там де у нас із вами різні такі хайлайтери, я хочу взяти морозний такий, який в рожевий буде переходити відтінок, і нанести його красиво на наші із вами щічки, щоб воно так ніби морозно переливалося, щоб був такий відблиск. М? Настюшка, креатив не очікували? І я не очікувала, що так воно все піде і завернеться. Але поки що те, що виходить, мені подобається. Носик не забуваємо. Додаємо сюди, сюди, сюди. І тепер я хочу наліпити стрази. Для цього я візьму такий клей для вій. Також в мене є такі різні камінчики. Я думаю, що можна взяти кольорові або навіть і не кольорові. Можливо, взяти просто такі металеві. Подивіться на ці камінчики! Боже, як гарно! Так, наносимо туш. Туш має взагалі нам ще зробити щось тут мега-мега. В мене це буде коричнева від Eveline. Головне тут зараз цією тушшю не наробити собі справ, бо я себе знаю, коли все гарно, потім з'являється туш і з'являються якісь перші проблеми в цьому житті. Ви просто бачите це щастя в мене на очах. Мені здається, що це дуже, дуже і дуже красиво. Чому я раніше не робила нічого подібного? Наскільки, по-перше, мені гарно з пастельними відтінками, по-друге, з чимось таким незвичним. І по-третє, стрази. Настільки стрази додають цьому образу якоїсь такої новизни, такого чогось. Офіційно заявляю, що це мій найулюбленіший макіяж на цьому каналі. Мабуть, я б ще додала собі таку слизову. Мені саме ще до цього подарунку поклали ще один такий маленький подарунок, про який я не знала. Це олівчик в такому бусковому, красивому кольорі. Він мені за м'якістю схожий, мабуть, до ламель їхніх кольорових олівчиків, але там немає цього відтінку. Я б собі промалювала ним би ще слизову. Котики-муркотики, я дивлюся на себе, в мене просто мову зараз відбирає від того, настільки макіяж може бути незвичним, красивим, настільки це все може так піднімати тобі настрій, тому що перед цим, перед тим, як записувати відео, я щось така після універу, знаєте, не дуже в хорошому настрої, але думаю, хочу зняти, записати, давно ми з вами не говорили. А тут я сідаю, і в мене просто виходить це, і в мене просто немає мови. Це якийсь шок. І я не знаю, наскільки сюди підійде тепер цей коричневий відтіночок помади. Ми з вами спробуємо, добре? Якщо він не підійде, я змию, тоді нанесу щось таке легесеньке, щоб просто ледь-ледь доповнити. Хоча, можливо, Може, на такому контрасті воно буде і гарно виглядати. Бренд Beauty Creations, я буду його так називати. Можливо, він Beauty Creations. Ну, я думаю, що Beauty Creations. І в мене це відтіночок On The Edge. Я обрала такий відтінок, знаєте, щоб уже просто на осінь, щоб я виходила, і я розуміла, що це осінь, щось таке красиве, коричневе. І подивимося, можливо, навіть до цього образу вона і підійде, а можливо, і не підійде. Це має бути Velvet Stay Lip помада. Має в собі такий невеликий аплікатор. Ним, я думаю, зручно буде наносити помаду. І спробуємо. Має таку легесеньку текстуру, ніби ледь-ледь до вас щось до губ доторкається, приємно. Немає такого, що ось це бажання одразу це все діло змити. Або мене вже поплавило, або цей відтінок все ж таки підходить до моїх оченят, і образ виглядає ще краще. Зараз я хочу прибрати якісь залишки помади, які в мене повилазили, бо я і рівний контур – це трішки різні речі в цьому житті. Це найкраще, що я робила на цьому каналі. Я не знаю, все можете ті відео старі закривати, дивитися двадцять чотири на сім. Ось це моє одне відео з цим образом, з цією помадою. Мені оця помада сюди виглядає навіть доречно. Можливо, якщо ви хочете більш такий приємний ванільний образ, то без темної помади. Але якщо ви хочете щось поєднати незвичне, все, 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 все. Це просто мега гарно. Якщо дивитися на помаду, я її зараз взагалі не відчуваю на вустах, тобто я бачу, що вона є, але я її не відчуваю. В мене нема ніякого враження, що воно тут є. А тепер спробуємо її перенести на нашу руку. Відбилося. Менше відбилося. Цілую свої руки. Настільки себе люблю, що цілую свої руки. Ще менше відбилося, а помада то залишається. Відбивається вже якийсь мінімум і цілуємо останній раз. Майже вже нічого не відбивається. Тобто вона ось тут уже в таке вельве... О, дивіться, ми ще й насиченість прибрали зараз. У нас залишаються вельветові такі вуста, які вже вам не будуть передавати нікуди колір, але при цьому вони у вас нафарбовані, такий ніби тінт залишився. Тобто вона, коли ви її наносите повністю, не стає матовою, вона не перетворюється в щось таке неприємне, некрасиве, але якщо прибирати ось цей верхній шар, то у вас вже залишається те, що вже не буде відбиватися, і те, що так красиво буде виглядати. Подивіться, який гарний відтінок. Відтінок дуже гарний. І якщо наносити його сильніше, і якщо наносити його так ледь-ледь, мені також мега подобається. І навіть коли ми ось так прибрали зараз насиченість кольору, воно ще краще заграло, так? Я думаю, що так. Якщо ми з вами повернемося до нашого фільтру, дуже мені сподобався цей фільтр, і як його просто наносити перед тональним кремом, і як наносити його замість тонального крему, такий у вас тінтуючий засіб, якщо ви не любите тоналки, тут пігменту вистачає для того, щоб перекрити. І навіть незважаючи на те, що він такий жовтуватого відтінку, на моєму білявому обличчі це виглядає гарно. І також прикольно, якщо змішувати його з іншим тональним кремом, наприклад, мій він може іноді сухувато лягати, Він такий, знаєте, масочкою може іноді робитися, але з цим фільтром просто якийсь мечик, точно не буду користуватися, точно він в мене залишиться в косметичці, стояти на моєму макіяжному столику, і постійно до нього буде тягнутися рука, і постійно його буду використовувати. Якщо подивитися на цю палетку, мені не сильно подобається те, що вона так сильно осипається, але при цьому в ній дуже красиві відтінки, яких я розумію, що в мене немає в інших палетках. І заради такого різноманіття, якщо ви хотіли спробувати на собі пастельні відтінки, а я ще її планую використовувати як якийсь один моновідтінок, потім наносити якусь блистючку і все, і йти. Але тепер я думаю, може я так постійно буду кудись ходити чи що, тому що гріх пропадати такому макіяжику, його потрібно вигулювати, його потрібно показувати просто всьому світові, навіть кудись піти, таке зробити все ідеально. І мені подобається, що ці відтінки класно між собою тушуються, тобто їх можна стушувати, і ви не будете бачити ось цих кордонів чітких чи чогось такого, гарно і в шкіру втушовуються, і гарно між собою відтінки у вас будуть поєднуватися. Єдине, що ось цей відтінок оранжевий, він такий ледь-ледь пігментований, і він на вашому обличчі буде виглядати, на обличчі, на повіці буде виглядати менш насиченою. Жовтий непоганий, всі інші відтінки непоганий, і, можливо, хотілося б рожевого трішки насиченішого. Якщо говорити про цю помаду, то мені здається, що за двісті гривень вона вам точно треба. Особливо, я не знаю, цей відтінок, це такий must-have на осінь, він може бути і насиченіший, можна прибрати верхній шар, і у вас вже буде просто таке а, в вельветово-пудровій помаді, яка не буде вже відбиватися, спокійно можна щось пити, їсти, і буде воно красиво виглядати. Я не можу, мені так подобається цей меч. Також нагадую вам про те, що обожнюю цей гель для брів від Lamel. Гарно він, як на мене, вписався в цей образ. Такі брови легесенькі, і вони ніяк не впливають на сприйняття цього макіяжу, який в мене є. Непоганий такий олівчик гелевий, але сьогодні ми з вами просто, я злегка його додала в слизову. Можливо, в інших образах ми його спробуємо якось краще, може з нього зробимо таку базу або типу стрілочку вималювати, бо в мене тепер з'явилося бажання стрілки малювати. І що? Ну, про цю туш вам буду розповідати вже в наступних оглядах. А, я не можу, чому це так гарно. Щиро дякую Makeupdim за те, що вони мені надіслали цю косметику, і так вийшло, що три із трьох в мене залишаться, мабуть, в фаворитах моєї косметички, тому що і пастельні відтінки я зараз хочу використовувати, і база суперська вийшла, і помада ця також класна, на вустах вона виглядає. Я Я просто мега щаслива, я думаю, ви по мені можете побачити, настільки мені це все діло подобається, скільки разів мені хочеться сказати, що в мене вийшло щось дуже і дуже красиво, але дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, фу, цілую, обіймаю, не забувайте експериментувати. Якщо вам щось подобається, хочете якісь макіяжі, зайдіть на Pinterest, зайдіть на, не знаю, YouTube американський, подивіться щось натхненне, те, що вас буде надихати, і спробуйте повторити те, що вам подобається, чи те, що вам давно хотілося. Як у мене, я давно хотіла пастельну палетку, пастельні макіяжі, я змогла нарешті це все діло повторити, і така, я не знаю, ну краса в мене вийшла. Ну, я хочу себе сьогодні похвалити, що ви мені зробите. Також ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію для того, щоб наближати нашу перемогу, для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Якщо ви бачите в своїх знайомих якийсь збір, Киньте п'ять гривень, десять, двадцять, скільки у вас є там на карті, скільки ви можете кинути, тому що, не знаю, піти пити каву, в нас у всіх є гроші. Не забувайте про те, що ми з вами живемо і те, що ми з вами можемо записувати відео, дивитися відео лише завдяки хлопцям, які захищають нас на лінії фронту. Дякую і до зустрічі у наступному відео. Завжди мене так сльозять ось ці останні нагадування про донати, про важливість донатів. Мені не подобається, що в сторісах потрібно танцювати, щось пообіцяти аудиторії, не знаю, що там робити, на голові стрибати, для того, щоб хтось там закинув на банку і підтримав свої п'ять-десять гривень. Це дуже-дуже дивно, враховуючи те, що ми живемо тільки тому, що ці люди нас захищають.